Дивився вчора, ти знаєш, Путін знову виліз зі свого бункера. Е, причому, причому не виліз він чи не виліз, тому що він дав інтерв'ю одному з пропагандистських медіа. Е, причому він сидів, ти дивився, дивився, він сидів не в якому, не в, в кімнаті, він сидів в машині. Вони сиділи в машині. Знаєш, є у нас кадри того чи немає. І він в інтерв'ю пропагандистським медіа сказав, основною тезою було, що Зеленський нелегітимний. Очільник України, він нелегітимний, і Зеленський не має права підписувати жодні документи від імені України. Але в той самий час він стверджує, що підписання документів повинно гарантувати безпеку, довгостривалу безпеку Росії і, цитуючи, ну, кстати, як і України, на серйозну довгу історичну перспективу. І так само він в своєму короткому інтерв'ю, яке вчора було опубліковано, там десятихвилинне інтерв'ю, це, до речі, багато для Путіна. Путін не дає довгі інтерв'ю. Тільки останнього разу таке інтерв'ю саме довге було Такеру Карлсону. Оті кадри, які ми зараз вам показуємо з Валдаю, це не те, що було вчора. Вчора він сидів в машині, я не знаю, то Майбах був, Мерседес, що це за машина західного виробництва, сумніваюся, що це машина російського виробництва, і давав інтерв'ю. Там шикарне таке крісло, як в люкс... В, в літаках люкс-класу. І підняв він питання переговорів, стверджуючи, що вони нібито почалися спочатку так званої С В О, тоді Кремль запропонував Україні піти з Д Л Н Р і так званих Л Н Р, і тоді бойових дій типу так не було. Звичайно, на марення кремлівського диктатора вже одразу відповів президент України, кажучи про те, що Путін просто боїться перемовин і знаходить відмовки, він боїться сильних лідерів і робить все, щоб затягнути війну, щоб відтягнути, відтягнути переговори. Ви ж знаємо, що зараз активніше почав говорити про, взагалі казати, що я закінчу війну, я можу закінчити війну, Дональд Трамп. І видання «Політико» написало, що Дональд Трамп може відмовитися від угоди з диктатором Путіним, якщо той піде йому на зустріч, не, не піде йому на зустріч. А в останні тижні Трамп кілька разів згадував Російську Федерацію, заяви новоспеченого президента Сполучених Штатів. Вони містили заклики укласти угоду, укласти угоду для закінчення бойових дій. При цьому Трамп сказав, не укладете угоду, будуть покарання за відмову. Вони стосуватимуться мит, вони стосуватимуться санкцій і вони стосуватимуться навіть обвалу цін на е, нафту. Коротко пояснюючи детальніше, що сказав вчора Путін. Він говорить, нібито, дивіться як. Е, Зеленський запровадив, я просто поясню, що відбувалося. Його бредятину, і от ми з тобою зможемо зараз розібрати так, аналітично за хвилинку. Каже, Зеленський запровадив, ну що ти, чого ти ма, ма, машеш? Ти по, по, А, ти так помахала, нібито тобі не цікаво.
Ну, та розказуй, ну.
Так от, що Зеленський осінню двадцять другого року підписав указ, точніше ввів в дію своїм указом рішення ер ен бе о про заборону проводити переговори з Путіним. Саме з Путіним.
Е, Теоретично він міг би зараз відмінити цей указ. Але на думку Путіна, після того, як в е, травні цього року закінчився термін перебування.
Травень цього року ще не настав.
Ой, господи, травні двадцять четвертого року. Я живу ще, бачиш, двадцять четвертим календарним роком.